Доброго дня, дорогі підписники. І знову на проході РДшка 244 з КМовським 385 двигуном на широкій резині 11,2 на 24 і передня 7,5 на 16. Довгоочікуваний тракторець 23-го року випуска. Третій місяць в Китаї зроблений. Отак він виглядає. Такі новенькі мордочці. Бачите. В комплекті крила йдуть. Передня, бачу, хлопці написали. Розподільник на 4 гідровиходи. Нова навіска. Оце, бачите, така полукругла. Це допомагає вище піднімати плуга. Щоб можна було вище підняти плуга, така зроблена. Але вона доволі грубеча, ще плюс підварка є. Бачите, вона настільки груба, плюс підварка. Вал відбору на дві швидкості йде. Бокова куліса, ручний газ. Ось така от панель приборів, бачите? О, отак він виглядає. Електронна панель. Все стандартна комплектація, базова, без наворотів, практичний. Те, що потрібно, те, що ходове, запчастин немерено є на цей тракторець. Так що купуєте і спите спокійно. Документи на реєстрацію зразу даємо. Весь пакет документів. Кого цікавить, замовляйте 093 753 99 14 або 097 964 03 23. Ми знаходимося місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. І так виглядає тракторець. Доволі непоганий варіант за такі гроші. Сідушка на пружині, м'яка, удобно сидіти. Чекаємо вас, до зустрічі.